Рицарі і дами, ельфи й пажі, монархи й квітарки – усі пішли в танок. Пауліна крикнула від жаху, коли впала маска її нареченого. На місці її коханого Фердинанда стояв його запеклий ворог – граф Антоніо. «Я відімщу!» – сказав він. Далі буде.
Гарна історія.
А мені до душі заборонені шлюби.
Варто опублікувати її, Джо. Справді. І не лише у нашій газеті.
Містер Тапмен, дискредитуєте нашу милу газету?
Містер Вінкл.
Одна бускова... <clears throat> Оголошення. Одна бускова стрічка, що належала містеру Вінклу, зникла в пральні. Тепер пан просить повідомити про її місцезнаходження.
Джентльмени преси, прошу вашої уваги до історії сквошу містера Тапмена.
Не читай її.
Бет, це не розповідь, це рецепт.
Я не знаю, про що писати.
Перше правило письменника, містере Тапмене – не писати про те, що знаєш. Що скажете про хлопця? Хіба він не бранець, як сміє у пригодах і житті Ніколаса Нікельбі?
Схоже, він самотній. Думаєш, він не зателефонує?
Можливо, він приховує таємницю, трагічну європейську таємницю.
Кажуть, він невихований. Він виріс у Італії серед акторів і волоцюг.
Хіба у нього не благородне обличчя? Я б хотіла так виглядати, якби була хлопцем. Він приїхав з Італії та живе з цим потворним дідуганом.
Джо, не кажи потворний, це сленг.
Мені було б страшно жити з ним.
А я б пожила в такому гарному будинку, з всякими гарними речима. У нашому будинку Різдво без подарунків на Різдво не схоже.
Я так хочу собі кольорові олівці.
А я не хочу працювати на тітку Марч, цю стару скнару.
Бет, що ти хочеш?
Я хочу, щоб скінчилася війна і татко повернувся додому.
Дорогенька, ми всі цього хочемо.
У них гарненьке піаніно.
От зачекай, я стану письменницею і куплю тобі найкраще в світі піаніно.
А якщо ні, можеш грати на моєму. Я виросту і буду страшно багатою.
А якщо твій коханий буде добрим, але бідним, як тато?
Ну, це краще, ніж мати такий жахливий ніс, як у тебе. Ми можемо обирати, в кого закохувати.
У тебе гарненький носик.
А я от не вийду заміж за гроші. І взагалі, якщо він розориться, в газеті платять п'ять доларів за кожну видану розповідь, а в мене в голові крутиться з десяток таких історій.
Панове, мені не подобаються оці розмови про гроші. Це не шляхетно.
Якщо легковажне ставлення до власних коштів ознака шляхетності, то мушу сказати, що сім'я Марч найвишуканіша сім'я у Конкорді.
Мег, ми всі колись виростемо. Тоді дізнаємося, хто чого хоче.